З початку війни здоров'я не тільки у жінок, а у всього населення погіршилось на тлі того стресу, який зараз відбувається та відбувся. Багато проблем зараз, на жаль, дуже багато онкології. Звісно, велика потреба. Звісно, тому що лікарів нема. І зараз, ну, але ж багато громад, де відновили працю лікарів, ЦРБ, ну, не всього достатньо. Ми от Великий Бурлук, ми коли приїхали, там зовсім не було, зовсім не було в окупації ні лікарні, ні лікарів, ні нікого. Тільки швидка медична допомога. Ніколи не казала таке.
Спеціалістів других у нас немає, тільки сімейний врач. Вона тоді назначає, якщо нужен якийсь такий врач, там, ну, нервопатолог чи хірург, треба їхати в Дергачі.
В селі на зараз проживає багато людей пенсійного віку, котрі мають багато хронічних захворювань, їм тяжко виїжджати кудись на дообстеження. Тому такі виїзди до нас вузьких спеціалістів, в частності кардіолога, невропатолога, лікаря-гінеколога з УЗД, це дуже нам потрібно.